Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос хрещається. Маємо сьогодні сьогоднішнє свято Богоявлення Господнє, насправді не одну подію. Ми маємо сьогодні насправді дві події. Це є подія, власне, об'явлення чи богоявлення, Бог об'являється в Пресвятій Трійці. І маємо другу подію – хрещення Ісуса, де Він хреститься в річці Йордані. То про першу подію я говорив минулого року більше, а сьогодні більше поговорю про другу подію. Отже, Ісус йде хреститися. Взагалі, що таке хрещення? Хрещення – це означає зануритись у воду. Зараз навіть наше хрещення, християнське хрещення, ми поливаємо водою, але це вже чуть пізніша практика. Першочергова практика була також занурення у воду. І треба розуміти, що це не є абсолютно щось нове, тому що насправді євреї вже мали такий обряд хрещення. В євреїв вже був такий обряд. Вони його використовували у випадку для поган. Якщо людина, язичник, яка не вірує, хоче почати вірити в Бога Ізраїля, в Бога Ягве, то вона охрещувалася, а потім обрізувалась, а потім приносила дари в храм. Тобто хрещення – це є обряд для невіруючих, для грішних людей. І от що робить Іван Хреститель? Він бере старе, якби, і подає зовсім з іншого погляду. Пригадуєте, хто до нього приходить? До нього приходять митарі, грішники і так далі, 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 далі. І от він каже, що ось так погано язичники, вони, які не вірують, вони потребують хрещення. Але ви, євреї, ви, які на словах кажете, що ваш батько є Авраам, ви, які кажете, що ви так всі такі мудрі і все там знаєте, ви, які робите себе праведних, насправді ви не живете так. А тому і ви потребуєте також цього хрещення. Так само, як погани потребують його, так насправді і ви потребуєте. Всі потребують. І звичайно, що фарисеї чи первосвященники не хотіли того визнавати. А от митарі, а от дійсно грішники, вони добре це розуміли. І вони розуміли, що це є їхній шанс. Шанс для того, щоб Бог прийняв їх. Тому вони приходили до цього Івана Хрестителя. Іван Хреститель давав їм цю благодать. Там, де, де їх не хотіли приймати, Іван Хреститель приймав їх. Ну то отже, хрещення – це для тих, які потребують покаяння. Хрещення – це для тих, які потребують навернутися і почати вірити, а головне – почати жити, так як каже Бог. То це зрозуміло. А до чого тут Ісус?
Ви ж розумієте, приходить Ісус і ми читаємо. Прийшов Ісус з Галилеї на Йордан до Івана, щоб хреститись в нього. Але Іван сказав, та мені треба хреститись в тебе. Іван святий чоловік. Він що, потребує хрещення? Та не потребує він ніякого хрещення. А Ісус, та тим більше не потребує ніякого хрещення. Яке навернення, яке очищення, яке оновлення, та він сам Бог. Він не потребує цього хрещення. Однак, що відповідає Ісус? Лиши це тепер. Так бо личить нам здійснити всяку правду. Ми не можемо знайти якоїсь чіткої конкретної цитати з Святого Письма Старого Завіту, про що тут йде мова. Але насправді, якщо взяти пророцтво Ісаї, прям цілу книгу, і добре її проаналізувати, то там пророк Ісая говорить про Месію, але говорить е, ну, трошки не так, скажімо, як інші пророки. Бо якщо інші пророки казали, ось цар твій йде, ось той, який визволить тебе, ось той, який поведе тебе, то пророк Ісая дивиться на цього Месію інакше. Саме він говорить такі слова, що помазаник Месія візьме на себе наші болі, візьме на себе наші страждання, візьме на себе наші рани, наші гріхи візьме на себе. Кара, яка мала бути на нас, впаде на нього. Якось трошки не такий Месія. То отже, перед всім цим, як пророк Ісая починає говорити про Месію, то він каже так. Ну, Господь, звичайно, через нього каже так. Ось я, тобто Бог, вибрав слугу свого, який виконає мою волю. І далі він постійно каже, що це слуга. Іншими словами, Месія також виконує роль і виконує служіння слуги. Коли Ісус каже Івану, я то розумію, що я святіший за тебе. Я то розумію. Але Іване, охрести мене. Тобто, Іване, будь вищий в цей момент за мене. Тобто, Іване, в цей момент я хочу стати слугою. Тому, коли Ісус говорить, нам потрібно виконати всяку правду, це означає, що Ісус так уменшує себе, так обмежує себе, так навіть понижує себе, щоб стати слугою для кожного з нас. І подивіться, це Він робить протягом ну, всього, всієї Біблії навіть. Ми бачимо, як Він стає людиною, та це вже применшення, це вже пониження.
Він же ж Бог. А тут, ага, хочу їсти, вже обмеження, хочу спати, хочу то, хочу сьо. Розумієте? Він той, який зростає, він той, який переживає, він той, який тікає, він той, який вертається, він той, якого переслідують, той, який втрату відчуває, він той, зрештою, який мучиться і терпить і фізично, і душевно на всіх рівнях. Він той, який вмирає. Хто це, як не слуга? Наш Господь Ісус, Месія, Він також є слугою, і Він служить для кожного з нас. Тому, дивлячись на це, на це, на весь оцей спектр, ми розуміємо, що коли люди приходять до Івана хреститися, то наш Бог Ісус хоче бути найнижчий серед них. Він опускається і каже, я хочу бути слугою для всіх вас. І тому Іван хрестить його, щоб показати, як Бог сильно любить тебе, уменшуючи себе. І тут у нас має виникнути ще одне таке додаткове питання. Ну добре, він слуга, він себе обмежує, він показує як люди. Але нащо все-таки, нащо хреститися? Не вистачить того, що він став людиною, не вистачить хіба того, що він жив та як кожен з нас, що він помер та як кожен з нас. Нащо взагалі хреститись? Для чого це? Може в інший спосіб був. То от, коли люди приходили і хрестилися, то ця річка Йорданська забирала їхні гріхи. Ця річка Йорданська, Йордан ріка, всмоктувала в себе ці гріхи і якби очищувала їх. Подивіться наш банальний приклад. Ми йдемо митись, в душ, ванну, і що? І змивається бруд з нас. То от річка Йорданська змиває цей бруд, духовно, душевно, гріховний бруд змиває. І тим самим ця річка наповнюється цим брудом. Тож приходили до Ісуса двоє, троє, четверо, десятеро, тисячу, чи скільки там людей прийшло, і та річка сповнилася брудом гріха. Ісус, який не має гріха, Ісус, який входить в цю річку, ця річка нічого в нього не забирає. Ну, бо нема що забирати. Але навпаки, Він забирає з цієї річки оцей гріховний бруд. Він на себе бере гріхи. Тому наш Господь Ісус, Він не просто, ну, живе, якось там живе це земне життя. Ні, Він проживає це земне життя твоїми гріхами. Набирає на себе твої і мої гріхи, всі наші гріхи. Ось що Він робить тут. Він забирає, всмоктує в себе оці гріхи. Тому це хрещення ще більше показує, що він є слугою, не тільки на словах, а на практиці. Ось я, слуга Божий, який несу на собі день за днем, крок за кроком, і так рок, рік за роком, рік за роком, ваші гріхи. Не думай, що ти сам. Не думай, що Господь не чує тебе, що покинув тебе. Не думай, що Він не розуміє тебе. Не думай, що Він робить привілеї собі. Він живе поруч з тобою. Більше того, Він відчуває на собі важкість твого гріха. Він відчуває на собі твою самотність, біль, втрату, рану. Він це все відчуває. Чому? Бо вбирає в себе і проживає це людське, в тому числі, життя. Ми дякуємо сьогодні нашому Богові за те, що Він показує нам величезну любов. І ця любов проявляється через служіння, через те, що Він, будучи таким великим, служить, уменшує себе. І також ми дякуємо сьогоднішній день за дар нашого хрещення, бо саме в цьому хрещенні Бог змиває, забирає від нас оце гріховне. Саме через це хрещення ми з'єднуємося з Отцем Ісусом. Господи, дякуємо Тобі за Твою любов, дякуємо Тобі за дар хрещення. І просимо Тебе, Господи Боже нас, Боже наш, дай нам жити, навіть якщо ми не дуже пам'ятали, що там хрещення було. Чи хтось пам'ятав? Пам'ятали, як, як вас хрестили? Я не дуже пам'ятаю. То чи пам'ятаємо, чи не пам'ятаємо, важливо інакше. Він пам'ятає. Він пам'ятає, що ти хрещений, що ти його син, ти його донька. То дай нам, Господи, тішитись і жити цим хрещенням, що ми є християни. Амінь. Христос хрещається.